Вітаємо на каналі Elevatorist. Як бачите, я сьогодні у відпустці в горах, в зернових Альпах, правда? Це полімерні рукави. Взагалі так робити не можна, але сьогодні мені дозволили, тому що зараз відбувається розвантаження цих рукавів. Сьогодні ми приїхали в гості на елеватор «Агродар-Бар», щоб розпитати, що у них у рукавах. Дізнаємося про досвід зберігання зерна у полімерних рукавах у цьому сезоні. Розпитаємо, що зберігали, з якою якістю закладали, а з якою розпаковували. І все розкажемо вам. Розкажіть, будь ласка, про рукавний сезон, який був, скільки у вас зерна закладено було на зберігання і взагалі по результатам вже можна зробити якісь висновки?
Якщо говорити про технологію зберігання рукавів, ми її застосовуємо з дві тисячі тринадцятого року. У нас вже є станом на сьогодні доволі такий вагомий досвід використання цієї технології. І ми багато, звичайно, постійно аналізуємо і певні результати для себе оцінюємо, як технологічні аспекти, так і економіку саме цієї технології, оскільки це для нас є важливо. Якщо говорити взагалі в обсяги, я можу сказати, що через е, зберігання рукавів за весь час, коли ми вже оперуємо цією технологією, ми приблизно перевалили вже близько шістсот тисяч тонн зерна та, за, за, та, за, в цілому. В цьому році на зберігання в рукава ми закладали сто двадцять дві тисячі тонн зерна. Ми практично закладаємо всі культури, якими ми працюємо, з якими елеватор працює. А в цьому році ми закладали п'ять культур: пшеницю, кукурудзу, сою, соняшник і невеликий обсяг ріпаку.
Угу.
Але переважна кількість в цьому році в структурі це е, саме пшениця. І ось ми зараз знаходимося на цьому полі. У нас тут е, на цьому майданчику зберігається тільки пшениця. Інші культури у нас зберігаються на іншому майданчику. І тут у нас в цьому році таке пшеничне поле, ми його називаємо.
А скільки тут було пшениці?
На цьому полі було п'ятдесят п'ять тисяч тонн пшениці. Частину ми розвантажили, меншу частину, більша частина ще тут на зберіганні, але якраз ми ці дні, якраз у нас відбувається активний процес розпаковування.
А якщо говорити про показники пшениці, з якими закладали і з якими зараз розпаковуєте?
Ми практикуємо, в принципі, закладку всіх культур орієнтовно в базисних позиціях. Тобто, як правило, це суха продукція.
Чиста, може бути недочищена в якихось параметрах. Це ми вже дивимося по техно-, по технології, по наших можливостях, по наших потребах, але орієнтуємося на закладку наближених до базисних. Тобто зміна показників, немає великої зміни там, показників якихось у вологості. В принципі, у плані збереження вологи технологія доволі комфортна. У плані смітної домішки, ну, для пшениці не є проблема, да, тому що тут смітна домішка на вході невелика, хоча технологія взагалі якраз роботи з рукавами передбачає е, певне збільшення саме смітної домішки в різних культурах. Ну, ми трактуємо для себе, скажімо так, ми допускаємо для себе, ми бачимо, це вже наша статистика е, тривала, що в принципі на різних культурах смітна домішка може збільшуватися до одного відсотка. Ну, це може бути в кукурудзі, це може бути в соняшнику дещо, за рахунок саме якби додаткового впливу механізмів на зерно.
Тобто ця пшениця розпакована, вона не йде на очищення, вона відразу відвантажується.
Ні, зараз вона не йде, вона не проходить ніякі додаткові операції. Вон, у нас зараз йде активне надходження вагонів, і практично основна маса пшениці йде безпрямо, напряму вагони.
Ну ось пшениця, яка запакувалася і розпакувалася. Пшеницю ми закладали з смітною домішкою двойка і вологістю чотирнадцять нуль. Так само ми її дістали з П З Р чотирнадцять нуль два нуль.
Є окремі речі, там десь, можливо, пшениця, яка десь може мати запах, може ще щось. Ну, в процесі технології допускається. Ну, це невеликі кількості, то вони йдуть на додаткову вентиляцію для того, щоб довести її до нормального стану. І все, це всі операції, які ми зараз проводимо. На невеличкій кількості продукції це є вразливі місця в мішках. Це може бути початок мішка, це може бути кінець мішка, може десь бути мішок пошкоджений у процесі зберігання. І в цих місцях може бути або підмокання, або просто продукт сухий, десь коржик утворитися міг якраз у зоні пошкодження. І там може бути частина продукції, яка потребувати додаткового оздоровлення за рахунок вентиляції. Все.
А розкажіть про кукурудзу. В яких об'ємах кукурудзу зберігали в рукавах? Скільки вона у вас лежала і лежить, мабуть, і досі?
Звісно, кукурудза в нас ще лежить, і я думаю, вона ще буде лежати, напевно, ще з місяць. Лежить вона від моменту збору врожаю, з жовтня місяця. Сьогодні в нас закінчується квітень. В цьому році ми кукурудзи закладали двадцять дві тисячі тонн. Закладали ми Сушарки, хоча сушили ми мало, практично основна кількість кукурудзи в цьому році на вході заходила сухою. Станом на сьогодні якість продукції, яка зберігається в кукурудзі, ми говоримо зараз саме про кукурудзу, абсолютно нормальна, вона є суха, вона не потребує ніякого досушки, вона, в принципі, збереглася в цих параметрах. І так само і смітна домішка по цих партіях в межах норми. Практично продукція йде зразу в вагони.
Ще я хотіла поговорити про олійні культури, вони ж е, складніше зберігаються в рукавах.
Ми навіть не трактуємо, що вони складніше зберігаються. Тобто наші підходи до зберігання щодо сої, щодо соняшника, навіть до ріпаку, практично майже такі самі, як і до зернових позицій. Mm. Єдине, що ми так, ми маємо на увазі, що ми стараємося олійні культури закласти на кращі ділянки поля, де мінімальний ризик десь можливого підтікання, там, замокання і так далі, оскільки тоді допрацьовувати, звичайно, трошки буде складніше. Ну і такі позиції, як соя, та, чи соняшник, да, вони містять олію, да, в принципі, якщо вона замокне, вона може гіркнути продукції, ну, свої речі. То ми стараємося вибирати кращі ділянки поля, такі комфортні. Але в цілому якихось там особливих додаткових м- заходів ці партії в процес зберігання не потребують. Є момент, коли ми стараємося, в принципі, до такої вже пізньої весни, коли вже температури високі, перемістити в елеватор, оскільки коли вже стає тепло, якщо є якісь моменти, там десь підтекло або ще щось, тоді може продукція набрати запаху.
А наскільки довго може лежати ріпак чи соняшник в рукаві?
З нашого досвіду ми зберігали практично майже всі культури. У нас є досвід зберігання протягом року. Єдине, що ріпак ми зберігали до півроку.
Це вже другий рік, що ми так велика кількість соняшника, в нас майже вся партія була закладена в мішки.
А з якими показниками закладали?
Е, Були показники, які ми і базисні показники, і був такий момент, що ми не встигали перечищати, тому в нас були і смітна домішка більше трьох. По вологості у нас воно в базисі.
І е, ці рукави, де смітна домішка більше трьох, скільки вони лежали?
Ну, так само, та, весь період.
Так само.
Ну, в принципі, ну, у нас питань немає. Ми задоволені. Соняшник зберігається гарно.
А що з приводу сої?
Соя сама складна, але теж її треба вчасно просто розпакувати. Кожна культура у нас зберігається нормально, гарне поле, рівне поле. Тим більше, що ми його перед тим, як закладати мішки, ми обов'язково його спушуємо. Mm-hmm. Щоб навіть якщо йде вода, якщо йде дощ, вона пропадає ця вода в землю. Воно ж не тверде, не зберігається, у нас калюж немає, нічого немає. Тому мішок стоїть.
Навіть от як в нас була соя з зеленими бобами, що дуже хвилювали, оця рання соя, де є зелені боби, недозрілі, і вона в нас зберіглася, тому що ми її як законсервували. Ну, в цей рік у нас, слава Богу, все круто в сої, тому що ми, у нас не було ні пошкодженого, ні зіпсованого зерна. І ми піднімали якраз цю сою, яка там, ну там у нас була пару, така партія невелика, але була, що ми її ем, зеленими бобами, і ми підняли, все добре.
Угу.
Вона збереглася, не зіпсувалася.
Ми розуміємо, що є миші, є птахи, є лисиці. Чи були проблеми цього сезону?
Миші якраз для нас є це такі найгірші шкідники, які можуть зробити найбільше шкоди. Або, в принципі, якщо ми говоримо про цю технологію, то, в принципі, два фактори, які такі е, критичні, можна сказати, чи які е, негативно впливають на саме процес зберігання, це пошкодження мішка і попадання вологи в мішок. Ну, волога, і коли мішок цілий, волога класично не попадає. Мішок доволі міцний, цілісний, а попадає якраз через місця пошкодження. А пошкодження може бути внаслідок е, якраз е, дії мишей або птахів.
Угу.
А лиси – це вже якби наслідок. Лиси чують миші і тоді вже бігають до мішків, можуть там пробувати дряпати мішок, коли вони чують десь під мішком миш.
Угу.
Тому баз, первинні є це якраз миші. Ну, вони є постійно, скажімо, ми щось, якісь заходи проводимо для того, щоб боротися з ними, але вони є постійно. В цьому році таких критичних, е, якихось дуже масштабів пошкодження мишами немає. Є часткове пошкодження десь птахами, але в цілому ми оцінюємо, птахи не так, не роблять такої шкоди. І тим паче, що тут ще є нюанс. Птахи, як правило, пошкоджують мішок зверху, і кожну таку зону пошкодження дуже добре видно, візуально. Пройшлися працівники, подивилися, кожну дірку видно, заклеїли, запрацювали. Миші, як правило, пошкоджують знизу. Знизу ми нічого не можемо бачити. Ми можемо бачити там початку, де є доступ, а під самим мішком, якщо це десь зміщено від краю, звичайно, ми тільки по факту можемо бачити.
Угу.
І ми туди не можемо ніяк ні поремонтувати, якщо там вже така дірка є, розумієте? Тому, тому і ми трактуємо, що миші – це є найгірший капусть якраз ці технології, але не настільки критична у цьому році.
Мгм. Ви якісь заходи робили для цього? Чи так історично склалося?
Ну так, ми пишемо оголошення, миші в нас не їсти, в нас нема що їсти, йдіть там у ліс. <laughs> Ось обробляємо ділянку, звичайно, пробуємо, кожну ділянку щорічно ми її обробляємо, механічну обробку ми проводимо. Хоча, якби, є, є трактування, що ділянка має бути втрамбована, вкатана, ми все одно її розпушуємо. І якраз в процесі механічної обробки трошки ми руйнуємо ці колонії мишаків. Коли ми працюємо, трошки їх там, їхні хижаки працюють з ними. Ну і е, є практика обробки ділянок там аміачною водою для того, щоб запахом е, відлякувати їх, їм було некомфортно.
А мені розповідали, що дуже люблять птахи ріпак в рукавах. Ви відслідковували таку тему?
Нас не люблять. Нас, у нас, <laughs> наші птахи наш ріпак не люблять.
Вам пощастило.
У нас не було питань е- пошкодження птиці саме рукавів з ріпаком. Ось е, якраз зараз ми з вами свідками е, безпосередньо процесу розвантаження зерна з рукава. Е, що ми бачимо? Ми бачимо одну розпакувальну машину, яка, в яку заправлений мішок, і за допомогою шнеків ця машина повністю вибирає зерно з рукава і подає його в автомобіль, який повезе зерно на елеватор. Е, машинка заряджається в мішок на початку мішка, е, мішок постійно підмотується по мірі вибору продукції, і машинка таким чином рухається до самого закінчення мішка. І в кінці рукава там залишається там триста-п'ятсот кілограм продукції, яка вже не попадає в шнек, і яку потрібно вибрати вже розвантажувачем іншим. У нас є тут на майданчику е- навантажувач телескопічний, і хлопці вже оці кінчики вибирають.
А скільки часу займає розпакувати один мішок з кінця в кінець?
Продуктивність розпакувальної машини сто вісімдесят тонн у годину. Що це означає? Це означає, що одна година – один рукав.
А якими рукавами користуєтесь?
У нас є досвід різних рукавів, різних виробників, і імпортних, і українських. Сьогодні ми практично використовуємо тільки наші українські планети пластик. Нас вони влаштовують, в принципі, як і по ціні, і досвід експлуатації цих рукавів нас абсолютно влаштовує.
Потрібно брати час від часу аналізи лабораторні.
Так.
Як часто? Є, є ж якісь стандарти, наприклад, по зберіганню?
Дивіться, я розумію, що є стандарти, ми стараємося в мішки просто не лазити. Ми не беремо постійно проби з рукавів. Да, ми для себе, ми при закладці рукавів знаємо деякі партії, оскільки ми ж беремо проби, ми знаємо деякі партії, ми закладаємо, які це, коли в процесі виборки продукції ми вибираємо контрольні точки, там, з цього кварталу беремо рукав, з іншого кварталу беремо рукав, ну, промін, да? <clears throat> Тобто по таких, по тих речах. Ну і ми більше оцінюємо е, зовні, тобто е, чи рукав цілий, чи немає десь е, збору води, чи немає там якихось пошкоджень, чи гризунами, чи там птахами, чи, можливо, механічно десь, е, оскільки працює транспорт, да, і цілодобово працює. Оці речі ми більше спостерігаємо, а постійний відбір проби зерна з мішка ми не здійснюємо. Мішок закритий, там утворилося своє середовище газове, і все, і воно зберігається. І, в принципі, ми маємо досить тривалого зберігання. На фоні нашого досвіду ми не бачимо потреби постійно лазити в мішки для того, щоб відбирати проби, відбирати, відбирати, відбирати. У нас є контроль при закладці, у нас є контроль при розпакуванні. Ми собі зрівнюємо ці параметри, дивимося для себе, яка динаміка, чи змінилося, чи не змінилося, відслідковуємо і все. Цього нам достатньо.
Від сезону до сезону міняється вартість зберігання в рукавах, чи вона є якоюсь такою більш стабільною?
Вона для нас більш-менш стабільна собі, оскільки, ну, ми ж оперуємо, е, перше, у нас є набір техніки наш. Частину техніки по певні періоди ми орендуємо, донаймаємо. Так як у нас <clears throat> майданчики розміщені біля самого елеватора, у нас виникають певні додаткові статті витрат, доставка продукції вже безпосередньо на майданчик. І тут перевантаження вже з автомобільного транспорту у бункери. Але, скажімо, вартість оцих і робіт, які надають нам підрядники, вона приблизно стабільна у межах там вже тривалих періодів, так, там сезонів. Вона якби не дуже змінюється, ну, тому, відповідно, ми оцінюємо приблизно як сталі цифри.
А якщо конкретно брати цифри?
Якщо конкретно брати цифру в наших умовах, я говорю про наших умовах, оскільки в кожного там можуть бути і різні моменти, в наших умовах, при нашій схемі роботи, в нашій комплектації собівартість десь становить близько десяти доларів на одній тонні.
Якщо порівняти це з е, силосним зберіганням, наскільки це різні цифри?
Ну, скажімо так, звичайно, це додаткові витрати. Але ми не сильно біжимо зрівнювати з силосами, оскільки це додаткові можливості, це додаткові партії, в принципі. Все. Звичайно, у нас же силоса вже ж збудовані, в принципі, да, і експлуатаційні витрати безпосередньо на зберігання в силосах вони трошки інакші. Ну, ж менші, да, в принципі, трохи йдуть менші. Тому, якщо так рівняти, це ніби буде дорожче, але тут немає якихось великих капіталовкладень для розширення. Відповідно, тому, якщо так рівняти, то не бачимо ми тут сильної різниці. Зараз бігти там щось розширяти, що будувати склади, силоси, для чого? Це капітальні такі витрати постійні, їм треба постійно давати, скажімо так, якусь роботу, щоб забезпечити окупність. Коли ми говоримо про рукави, перше, це технологія, ну, для нас, коли у нас напрацьовано це все, для нас, в принципі, вийти на закладку, ну, достатньо, ну, в принципі, ну, півдня, скажімо так. Вийти на майданчик, розкласти техніку і почати, і почати вже процес. Та, там, в принципі, для повної інтенсивності ми, там потрібен ще день, наприклад, щоб, якщо нам потрібно там більше там, ресурсу залучити. А якщо не потрібно, півдня, і ми вже працюємо. І які капітальні витрати під це, вже практично ніяких, в принципі. А якщо нам не потрібно, то ми й не виходимо. Тому сьогодні, коли окупність нижча, ну, скажу, ми не розглядаємо що варіанти добудовувати якісь силоси. Станом на сьогодні ми е, приймаємо чотириста десяту тисячу тонн.
Це при номінальному об'ємі елеватора в п'ятдесят тисяч тонн.
Так.
Це величезна кількість обертів за сезон.
Дев'ятий. Де робимо дев'ятий сьогодні.
Це багато хто вам позаздрить в такій цифрі.
Згоден, але я можу добре заздрити своїй команді. Ми разом цю справу робимо, і вони можуть забезпечити кожен на, в своїй зоні відповідальності якраз таку високу продуктивність роботи, високу здатність динамічно відпрацювати ці задачі.
На цьому все. Дякуємо за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, натискайте дзвіночок, щоб бачити сповіщення про нові відео. І до нових елеваторних зустрічей!